Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри. А серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, одинадцята глава, з першого по десятий вірш. Раз якось він молився в якомусь місті, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитись, як і Йоанн навчав своїх учнів. А він до них промовив: Коли ви молитеся, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство. Дай нам кожного дня хліб наш щоденний, і прости нам гріхи наші, бо і ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не веди нас у спокусу. Далі до них промовив: Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі і сказав до нього: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги. І я не маю що йому дати. А той з середини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнуті, діти мої зі мною в ліжко, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що коли і не стане та не дасть тому, що він його приятель, все ж таки через його настирливість підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, просіть, вам і дасться, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Кожний, бо хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Сьогодні Євангеліє від Луки Христос навчає молитися, молитися учнів і нас. Для Ісуса молитва була чимось дуже важливим. Він багато молився, і його молитва була інакшою. Учні Христа вміли молитися. Будучи дітьми свого народу, вони змалечку були привчені до практики молитви псалмами. Деякі з них знали, як навчав молитися Іван Хреститель. Однак цей учень, що просив навчи їх молитися, добре відчув особливий синівський стосунок Ісуса до Отця. Задумаймося, а якими почуттями і сповнення є наша молитва?
Бачимо, що каже: Господи, навчи нас молитися, як Йоанн навчав своїх учнів. Учні потребували цей глибокий стосунок для того, щоб вони могли далі йти за ним, для того, щоб вони могли проповідувати Царство Боже. І це велика довір'я до Господа. Також сьогодні Ісус нас запрошує до особистої молитви, щоб ми могли сьогодні знайти хоча б п'ять хвилин, щоб могли з Ним порозмовляти, щоб ми могли закорінитися в Ньому, щоб починати свій фундамент на Ісусі. Сьогодні тебе Ісус запрошує на особисту молитву. Знайди для Нього час. Ти можеш йому розповісти про все, Він тебе послухає. Господи, навчи мене молитися. Хочу з тобою мати стосунок живий, глибокий. Допоможи мені, щоб я могла тебе більше пізнати у своїй молитві. Амінь.